Давайте починати, да? Всі у нас є 9:59. Сьогодні у нас 28 червня 2023 року, порядок денний такий. 1.1. Відмова у видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром ПП телерадіостудія «Імпульс». 1.2. Розгляд заяви ДУ Центр інфраструктури та технологій Міністерства внутрішніх справ України про видачу дозволу на користування ресурсом нумерації. 2.1. Розгляд проекту постанови Кабміну про затвердження порядку відключення кінцевого обладнання спеціальних користувачів ліній електронних комунікаційних мереж екстрених служб. 2.2. Про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій. 3.1. Розгляд проекту розпорядження Кабміну про затвердження показників індексу цифрової економіки. 3.2. Розгляд проекту угоди щодо взаємообміну інформаційними ресурсами між Державною службою статистики та НКЕК. 3.3. Про утворення робочої групи з питань організації та проведення моніторингу якості. 3.4. Внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів НКЕК, що мають ознаки регуляторних актів на 2023 рік. 3.5. Затвердження проєкту кошторису Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій на 2024 рік. 3.6. Встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК за червень 2023 року. І далі 3.7 по 3.13 преміювання по кожному з членів комісії за червень 2023 року. Чи є питання по цьому порядку денному? Якщо питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, Ірина, 1.1.
Дякую, шановний голове, шановні члени комісії. Вашій увазі представляється проект рішення про відмову у видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Відповідно до пункту 2 частини 9 статті 48 Закону України про електронні комунікації, розглянувши заяву ПП телерадіостудії «Імпульс», пропонується відмовити приватному підприємству телерадіостудії «Імпульс» у видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу, радіозв'язок у системі передавання даних із використанням шумоподібних сигналів на території Вінницької області у смузі радіочастот 5725 5850 МГц у зв'язку з негативними результатами технічної експертизи державного підприємства Український державний центр радіочастот з питань попередньої оцінки можливості виконання умов забезпечення електромагнітної сумісності запланованого радіообладнання. Відповідний висновок технічної експертизи направлено до НКЕК від 21.06 поточного року.
Негативна експертиза пов'язана з тим, що дані частоти у даному регіоні зайняті іншим оператором. Департаменту радіочастотного спектра забезпечити інформування заявника про прийняте рішення в установленому порядку. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени Національної комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про розгляд заяви Державної установи Центр інфраструктури та технологій Міністерства внутрішніх справ України щодо видачі дозволу на користування ресурсом нумерації. На виконання вимог статей 75 та 118 Закону України про електронні комунікації та з метою сприяння реалізації соціально важливого проекту пропонується видати державній установі Центр інфраструктури та технологій Міністерства внутрішніх справ України дозвіл на користування скороченим номером 112 для використання на території України строком на 5 років як технологічному користувачу ресурсу нумерації для забезпечення функціонування екстреної служби системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером 112. Такий дозвіл дозволить підключити обладнання системи 112, його технічну взаємодію з існуючим обладнанням та мережами, постачальниками послуг міжособистих електронних комунікацій з використанням нумерації. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, 2.1.
Наступним проектом рішення виноситься проект рішення про затвердження порядку проекту постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку підключення кінцевого термінального обладнання спеціальних користувачів і ліній електронних комунікаційних мереж, ліній зв'язку екстрених служб. Проект постанови Кабінету міністрів розроблений адміністрацією Держзв'язку на виконання плану організації підготовки проектів актів, на виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації закону України щодо вдосконалення системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером 112. Проектом постанови передбачається встановлення підстав, за яких може бути відключено кінцеве обладнання спецкористувачів, а також умови, за яких забороняється відключення кінцевого термінального обладнання. Крім того, проектом постанови пропонується визнати таким, що втратив чинність діючий порядок підключення кінцевого обладнання спеціальних користувачів, який затверджений постановою Кабінету міністрів від 2004 року номер 607. Водночас, за результатом опрацювання зазначеного проекту постанови, апаратом Національної комісії пропонується погодити його із наступним зауваженням.
Суть полягає в тому, що пунктом 3 проекту порядку відключення визначені, що відключення кінцевого обладнання здійснюється, якщо немає виданого встановленого законодавством порядку документу про відповідність технічним вимогам або технічним регламентам, а також якщо кінцеве обладнання або лінія електронної комунікації застосовується для вчинення противоправних дій, що загрожують інтересам державної безпеки. У свою чергу, на виконання вимог статті 5 Закону електронних комунікацій Адміністрацією Держспецзв'язку розроблено проект постанови Кабінету міністрів про затвердження нових правил надання та отримання електронно-комунікаційних послуг. Пунктом 33 проекту нових правил передбачається, що договір про надання послуг має містити умови і порядок відключення кінцевого обладнання кінцевого користувача у випадках за заявою кінцевого користувача у зв'язку із заборгованістю з оплати послуг понад строку чи суми, зазначеної у договорі, а також у зв'язку з досягненням граничного ліміту, визначеного договором. Таким чином, пропонується погодити проект постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку відключення кінцевого обладнання спеціальних користувачів і ліній електронно-комунікаційних мереж екстрених служб із зауваженням до нього, а саме пропонувати розробнику взаємоузгодити проект порядку відключення кінцевого обладнання із проектом правил надання та отримання електронно-комунікаційних послуг. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
До вашої уваги пропонується проект рішення про врахування висловленим органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії від 7 червня 2023 року номер 223. Відповідно до абзацу 11 пункту 13 положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств, інших органів виконавчої влади, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 731, пропонується внести до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 7 червня 2023 року номер 223 про затвердження критеріїв визначення смуг загального користування та радіотехнологій, для яких здійснюється передача прав користування радіочастотним спектром, його частиною, зареєстрованої в Міністерстві юстиції 23 червня 2023 року за відповідним номером, такі зміни. У заголовку слово «критеріїв» з маленької букви замінити словом «критеріїв» з великої букви. У пункті 1 такі самі зміни. У абзаці третьому критеріїв визначення смуг загального користування та радіотехнологій, для яких здійснюється передача прав користування. Після слів «міжнародними договорами» доповнити словом «України». Департаменту радіочастотного спектра у встановленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі. 3-1.
Шановний голово, шановні члени комісії та присутні, на розгляд виноситься проект рішення про розгляд проєкту розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження показників індексу цифрової економіки та суспільства. Проєкт розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження показників індексу цифрової економіки та суспільства розроблений Державною службою статистики України на виконання доручення Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля від 15 лютого 2023 року номер 3377 коса 1 коса 1-23 щодо визначення механізму збору даних за показниками індексу цифрової економіки та суспільства з урахуванням методології індексу цифрової економіки та суспільства ЄС та їх щорічної актуалізації. Метою даного проєкту розпорядження є визначення механізму збору даних за показниками індексу цифрової економіки та суспільства ДЕЗІ в Україні. Слід зазначити, що апаратом НКЕК двічі опрацьовувався проєкт розпорядження та за результатами розгляду було надано відповідні зауваження та пропозиції. Також 17.04.2023 та 9.05.2023 було проведено узгоджувальні наради представників НКЕК, Держстату, Мінцифри та Держспецзв'язку щодо розгляду пропозицій та зауважень до проекту розпорядження, надані відповідними листами НКЕК від 29 березня та від 21 квітня цього року. Крім того, рішенням НКЕК від 10.05.2023 номер 181 НКЕК погодила проект розпорядження із зауваженнями та пропозиціями. Держстат надіслав на погодження доопрацьований проект розпорядження. За результатом розгляду проекту розпорядження, зважаючи на те, що проект розпорядження не в повному обсязі враховує зауваження та пропозиції, надані НКЕК, пропонується не погодити проект розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження показників індексу цифрової економіки та суспільства у зв'язку із зауваженнями до нього. Прошу підтримати.
Дякую. Ще раз нагадайте, будь ласка, які зауваження?
Зауваження були визначені тим розділом, що встановлення критеріїв для віднесення електронних комунікаційних мереж до мереж широкосмугового доступу, високошвидкісних мереж, мереж високої та надвисокої пропускної здатності не входить в компетенцію НКЕК. Це входить в компетенцію центральних органів виконавчої влади. На сьогоднішній день ситуація виводиться відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 9.02.2022 року номер 107 питання забезпечення реалізації закону про електронні комунікації, встановлено, що виконання повноважень центрального органу виконавчої влади у сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектру забезпечує до 30 червня 2022 року та протягом періоду дії правового режиму воєнного стану в Україні та 6 місяців після його припинення чи скасування Адміністрація Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. З дня наступного за днем закінчення 6 місяців після припинення чи скасування правового режиму воєнного стану в Україні Міністерство цифрової трансформації. Але необхідно зауважити, що Мінцифри, відповідно до їхнього положення, затверджене постановою Кабінету міністрів номер 856 від 18.09.2019, є головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики, зокрема у сфері розвитку інфраструктури, широкосмугового доступу до інтернету та телекомунікацій. Також Мінцифри сприяє розвитку та доступності послуг широкосмугового доступу до інтернету. І, відповідно, даними нормативними актами попередньо вже визначено, що визначення критеріїв і встановлення там, де було в самому додатку до індексу позначено двома зірочками, це не відноситься до компетенції НКЕК, що також визначено на законодавчому рівні.
Дякую вам. Андрій Іванович, будь ласка.
Я хотів просто додати, що постанова постановою чітко визначено, що ці критерії визначає центральний орган виконавчої влади у сфері електронних комунікацій і радіочастотного спектру законом про електронні комунікації. Просто в статтях закону це чітко визначено.
Дякую. Нема більше питань по цьому пункту? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голове, на розгляд виноситься проект рішення НКЕК про розгляд проекту угоди щодо взаємообміну інформаційними ресурсами між Державною службою статистики України і НКЕК. Відповідно до підпункту 17 пункту 4 положення про Держслужбу України, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України 23 вересня 2014 року номер 481 зі змінами та Закону України про офіційну статистику, Держстат, згідно із покладеними на нього завданнями, укладає угоди щодо взаємообміну інформаційними ресурсами, що регламентують надання адміністративних даних. Метою укладання угоди є отримання всебічної і об'єктивної статистичної інформації за переліком і з періодичністю у терміни та форматах, визначених в угодах, що буде спрямована на виконання плану державних статистичних спостережень затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України від 28 жовтня 2022 року номер 953-р для забезпечення формування і реалізації державної політики у сфері статистики. На сьогодні діє чинна угода щодо взаємообміну інформаційними ресурсами між Держстатом України та НКРЗІ від 26.05.2021 номер 9, згідно з якою управління аналізу ринків та звітності як відповідальний виконавець за надання і отримання інформації, вирішення організаційних і технічних питань, що пов'язані з її обміном на умовах взаємообміну щокварталу отримує від Держстату статистичну інформацію, передбачену додатком 1 до угоди, та надає до Держстату відповідну інформацію, передбачену додатком 2 до угоди. 1 січня 2022 року набрав чинності Закон України про електронні комунікації та 13 лютого 2022 набрав чинності Закон України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Зважаючи на те, що з 1 січня 2022 року відбулися суттєві зміни у законодавстві, які стосуються державного управління та регулювання у сфері електронних комунікацій, та з метою отримання інформації, необхідної для розв'язання основних завдань, покладених на НКЕК та Державну службу статистики України, Держстат підготував та листом від 5 червня 2023 року надіслав проєкт угоди щодо взаємообміну інформаційними ресурсами між Державною службою статистики України і НКЕК для розгляду та погодження. Взявши до уваги викладене, підготовлено відповідний проєкт НКЕК щодо розгляду даного проєкту угоди, яким пропонується: перше, схвалити проєкт угоди щодо взаємообміну інформаційними ресурсами між Державною службою статистики України і НКЕК. Друге, уповноважити голову НКЕК Животовського Олександра Миколайовича на підписання угоди. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі 3-3.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про утворення робочої групи з питань організації та проведення моніторингу якості електронних комунікаційних послуг. Відповідно до частини 6 статті 111 Закону України про електронні комунікації, моніторинг якості електронних комунікаційних послуг здійснюється регуляторним органом або державним підприємством, що перебуває у сфері управління в установленому регуляторним органом порядку. З метою розроблення нових концептуальних підходів щодо організації та проведення моніторингу якості електронних комунікаційних послуг, відповідно до пункту 5 частини 5 статті 4 Закону України про Національну комісію, пропонується утворити робочу групу з питань організації та проведення моніторингу якості електронних комунікаційних послуг у складі згідно з додатком та затвердити положення про робочу групу. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про внесення змін до плану діяльності з підготовки проектів нормативно-правових актів НКЕК, що мають ознаки регуляторних актів на 2023 рік. Проект рішення розроблено відповідно до пункту 2.2 регламенту НКЕК. Проектом рішення пропонується внести зміни, що передбачають визначення строків підготовки окремих, уже передбачених цим планом проектів актів у наступному кварталі. Детально зміни відображені у самому проекті рішення та додатку до нього. Я прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, 3.5, Наталія Олексіївна.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження проекту кошторису Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектру надання послуг поштового зв'язку на 24 рік. Відповідно до пункту 2 статті 18 розділу 2 Закону України про НКЕК пропонується затвердити проект кошторису Національної комісії на 24 рік, що додається. Проектом кошторису передбачено поточні видатки на загальну суму 365 мільйонів 371 тисяча 300 гривень та капітальні видатки на загальну суму 45 мільйонів 820 100. Управління фінансового забезпечення в установленому порядку подати проект кошторису до Міністерства фінансів України. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Проект кошторису про встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК за червень 2023 року. Відповідно до пункту 7 порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам НКЕК, затвердженого рішенням НКЕК 15 зі змінами, та враховуючи частину 7 статті 52 Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів 304, пропонується встановити в червні 2023 року фонд преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК в розмірі 1 мільйон 76 тисяч 281 гривна. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступний проект рішення пропонується. Наступний Проект рішення про преміювання за червень місяць 2023 року Животовського Олександра Миколайовича. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 304 та порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам НКЕК, затвердженого рішенням НКЕК номер 15 зі змінами, пропонується встановити премію Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру, надання послуг поштового зв'язку, відповідно до його особистого внеску, загальні результати роботи за червень місяць, премію в розмірі 25 391 гривень за фактично відпрацьований час. Управлінню фінансового забезпечення здійснити виплату в межах фонду оплати праці НКЕК. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання з цього вопросу? Якщо питань немає, запрошую проголосувати. Прошу внести протокол, що за наявності конфлікту інтересів участі в голосуванні я приймати не буду. Тому, будь ласка, хто за, підніміть руки.
5 за, 1 утримався, рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає з відповідним обґрунтуванням встановити Бісюку Олександру Анатолійовичу, члену НКЕК за червень 2023 року премію в розмірі 38 400 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Пане голово, у зв'язку з тим, що маю наявний конфлікт інтересів при розгляді цього питання, тому не буду брати участь в його обговоренні та голосуванні.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 за, 1 утримався, рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Колєсніку Ігорю Івановичу, члену НКЕК за червень 2023 року премію в розмірі 31 418 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Ігор Іванович, будь ласка.
Шановний голово комісії, шановні члени, повідомляю, в зв'язку з конфліктом інтересів участі в голосуванні не приймаю.
Дякую.
Наступний проект рішення передбачає...
Чекайте, давайте проголосуємо. Наталія Олексіївна, чекайте, чекайте, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Вибачте.
5 за, 1 утримався, рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Дякую. Наступний проект рішення передбачає встановити Мальонь Лілії Володимирівні, членкині НКЕК за червень 2023 року премію в розмірі 22 691 гривня за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. А Лілії Володимирівни немає сьогодні, да, вона відряджені. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Наступний проект рішення передбачає встановити Сім'янченку Андрію Івановичу, члену НКЕК, за червень 2023 року премію в розмірі 29 673 гривни за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, будь ласка, Андрій Іванович.
Олександр Миколайович, шановні колеги, в зв'язку з наявністю конфлікту інтересів прошу виключити мене з обговорення і з процесу голосування.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 за, один утримався, рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Проект рішення про встановлення Ткаченку Миколу Миколайовичу, члену НКЕК, за червень 2023 року премію в розмірі 38 400 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Микола Миколайович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, в зв'язку з наявністю конфлікту інтересів приймати голосування по цьому питанню не буду. Дякую.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
5 за, один утримався, рішення прийнято.
Наступний проект рішення передбачає встановити Трощенка Вікторії Юрівні, членкині НКЕК, за червень 2023 року премію у розмірі 29 673 гривни за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Вікторія Юріївна.
Враховуючи наявність конфлікту інтересів від обговорення питання та за його голосування, утримуюсь.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
5 за, один утримався, рішення прийнято.
Всім дякую. Це останнє питання на сьогодні.